Ранньомодерна доба в історії України. У XVI столітті Європа впевнено вступила в еру нового часу, період прогресу та значних змін у всіх сферах життя європейського суспільства.
Новий час або модерна доба – період в історії людства, кінець 15-го, початок 20-го століть, протягом якого відбувся перехід від аграрно-ремісничої цивілізації до індустріального суспільства. Період становлення сучасної європейської цивілізації.
Модерне суспільство знаходилося у напруженому протистоянні з залишками середньовічних традицій. Недаремно історики вважають, що довге середньовіччя тривало аж до кінця XVIII століття. Тому в історії нового часу виділяють два основних періоди: ранній новий час, тобто ранньомодерна епоха, та справжній новий час – модерна епоха. Протягом ранньомодерної епохи українські землі розвивалися власним, особливим шляхом. Козацтво виступало як продовжувач державотворчих традицій, втілюючи ідею побудови демократичного устрою. Цю ідею реалізували в традиціях управління на Запорозькій Січі та в Конституції Пилипа Орлика 1710 року. Протягом тривалого періоду українські землі вели боротьбу за збереження своєї державності. Однак ця боротьба завершилася драматично. Наприкінці XVII століття українські землі були поділені між Річчю Посполитою, Московією та Османською, тобто Турецькою імперією. У той же час, в період ранньомодерної епохи в Україні спостерігалося поширення передових європейських ідей. Наприкінці XVI і у першій половині XVII століть були засновані освітні заклади за європейським зразком – Острозька академія і Києво-Могилянський колегіум. У контексті боротьби за оновлення та збереження православної церкви з'явилася Українська греко-католицька церква, яка пізніше стала духовним лідером у боротьбі за національне відродження українського народу. У XVIII столітті ідеї просвітництва прийшли до України з Європи. До цього часу міста України прикрашають архітектурні пам'ятки, зведені у стилі українського бароко. Наразі це все. Підписуємося та чекаємо продовження у наступному відео.